Театр поезії Гната Града. Радіовистави в підтримку Збройних сил України. Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Театр поезії Гната Града – це просторовий світ поезії, де поети та талановиті читці відтворюють власні поезії та вірші відомих поетів і поеток. Кожна вистава – це подорож до світу слова, емоцій, образів митців, яка залишає незабутні враження, нові думки та відчуття. У виставі можуть бути задіяні як один автор-актор чи чтець-актор, так і декілька. Радіовистава «Для тебе, мила, незмінно, зірок я далекий жар» із книги циклу «Полиновий герб». Читає автор Гнат Град.
Гнат Град. Із книги циклу «Полиновий герб». Для тебе, мила, незмінно, зірок я далекий жар. На мапі степів України лиш крапка біля Санжар, прадавні козацькі простори, де волі сивий полин, повітря, мов совість прозоре, співучий дитинства тин, жінки чорнобриві, смагляві, плід віковічних багать, і очі глибинні, лукаві, зеленим світом зорять. Від скіфів там пристрасть і вірність, жаркого кохання шал, живе в них слов'янська чарівність і печеніга кинжал. Тут сила любові пізнання одна має безліч лиць, і кожна з них гідна кохання, і кожна рівня цариць, а зимна хурделиця люто стискає планети шар. Між вами не все ще забуто, морзянять зорі Санжар, злодійчаті місячні тіні, цей прототип голограм складають видіння нетлінні з незарубцьованих ран, а мрії, де зустрічей миті, застиглий у сотах нектар. І як поєднать мені в світі тебе і країну Стожар?
Театр поезії Гната Града. Радіовистави в підтримку Збройних сил України. Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Над радіовиставами працюють ідея проєкту та режисер Гнат Град, редакторка Валентина Литовченко, коректорка Наталя Савельєва. Поетичні ролі озвучують Гнат Град, Андрій Любко, Щасний, Сергій Малишко, Інна Андрійченко, Олександр та Галина Дроб'язки. Художнє оформлення Гнат Град. До нових зустрічей.